Так, Ірина Петрівна, дуже вдячні вам за ваше звернення. Якщо будуть виникати якісь запитання, звертайтесь, завжди будемо раді.
Один день змінив наше життя назавжди. В такій ситуації ти або піддаєшся паніці, впадаєш в відчай, страх, або навпаки, акумулюєш всю свою ненависть, злість в допомогу, починаєш працювати і робити надможливе. Ми обрали другий варіант і вже понад 9 місяців, як працюємо на волонтерському проєкті, допомагаємо кожному українцю та нашим військовим. Я Оксана Скок, керівник державного волонтерського проєкту. Більше 9 років я реалізовувала бізнес-стратегії компанії. Ми ніколи не ставили перед собою ціль запускати зовнішні проекти. 25 лютого ми випадково побачили запит на допомогу. Наші працівники хотіли допомагати хто чим може та бути корисними. Тому, звісно, ми відгукнулись на цю пропозицію і сказали так. Чи було це імпульсивне рішення? Так. Чи був у нас якийсь план? Ні. Ми просто почали працювати.
Вас дуже погано чути. Ще раз, будь ласка. 3 бензовози, так, 10 танків. Є, зафіксовано.
Яких результатів ми досягли? Спершу наша лінія була інструментом зняття напруги і в один момент перетворилась на потужний інструмент прийняття рішень. В нас було збільшення кількості прийнятих дзвінків і штату волонтерів. Було 10, стало 120. Ми покращили рівень доступності. Було 6%, стало 82%. Лінія не лише працює, але й доступна. Були автоматизовані процеси. І найголовніший та найважливіший результат – вдячність від людей.
Я до вас вчора зверталася і позавчора, фіксувалась інформація. Не виходив на связь чоловік з 22 числа. Велике вам спасибо. Появився, об'явився всій вашій допомогі. Підключились люди і знайшли.